Коротше, друзі, всім привіт, з вами знову ІЛЛЮХА МИЦАКУХА і зі мною сьогодні Олег.
Всім привіт, друзі.
Зараз ми двадцять четвертого травня, ще не почалося літо, будемо робити ночівлю в палаці на полі. З вас обов'язково підписка та лайк, і ми погнали до відео. Зараз ми маємо їхати в магазин, ми вже викосили на полі, е, трімером Олег викосив траву, щоб ми там могли поставити палатку. Ми беремо ці гроші, які ми складали всю весну, на ночівлі, на то все. І їдемо закуповуватись на скутері.
Так, скільки тут грошей?
чотириста двадцять гривень. Отака пачка. Тому, друзі, ви обов'язково підпишіться, поставте лайк, а ми поїхали. Коротше, друзі, всім привіт. Ми вже вернулися з магазину і зараз пів шоста. Ми зараз ще вирішили трохи повідпочи-, відпочити і потім вже будемо розкладати палатку, теж вам це покажу. Все у нас буде супер. І зараз покажу, що ми купили. Ми зараз з Олегом, ми вже вернулися. Гляньте, купили соки України, двох літ... Ні, не двохлітрових, літра і сімдесят п'ять, сімсот п'ятдесят мілілітрів.
Пора.
Далі ми купили маршмеллоу.
Зажарити на вогні.
Далі купили сімочки.
Щолка.
Пощолкай та
Салат робити з помідорів, огірків.
салатик. Сосисочки на вогончик, братва.
Тоже пожарити.
Далі ми купили майонез, кетчуп і три пачки сухариків.
До салату.
Спакуємося назад, потім то все буде в літній кухні. Сухарики теж можна буде кинути до, друзі, до салату. Так що це буде імба. Так що обов'язково, друзі, підпишіться, поставте лайк, так якщо не наступило літо, ми вже будемо зні-, А це вже перша ночівля за дві тисячі двадцять четвертий рік. Будемо зараз відпочинемо, порозкладаємо палаточки. І потім ми все підготуємося і буде ночівля. Ми будемо показувати, що твориться вночі, будемо показувати, як розводимо вогонь. Все буде в відео. А ти обов'язково підпишись та постав лайк. Коротше, друзяки, оцю місцевість ми покосили, прокосили тут, Олег трімером прокосив територію. Е, зараз ми будемо розкладати палатку, Олег пішов по палатку, тому капець. Я поки ці куфики доніс, змучився, блях. Дивіться, там хати, а тут вже гігантське поле. Ми тут прокосили, і буде у нас тут стояти палатка гігантська. І ми на ній будемо зажигати, єпта. Ви обов'язково підпишіться та поставте лайк, я чекаю Олега і вже будемо знімати для вас відео, як ми складаємо палатку.
Ну що ж, пацани, дивіться, що ми просто взяли. І це ще далеко не все, що треба взяти дрова, зажигалку, що треба взяти нашу їду. Є в нас в наявності два спальника, погляньте, яка палатка, два на два метри. Телефони, повербанки, я взяв свої два телефони, старий і новий, одяг, штатив, кольця, пуфіки. Так що зараз ми вже починаємо складати нашу палатку на цій прекрасній території, тому підпишись та постав лайк, а ми погнали складати палаточку. Ну що ж, друзі, зараз починаємо уже складати нашу палаточку. Така вона має вийти, як на картинці. Вона дуже тяжка.
Чекай, має тут ще павербанк стоїть.
Тут повербанк.
Так.
О, ось. Ну а зараз, друзі, ми починаємо її розкладати. Так що приємного перегляду, погнали.
Коротше, друзі, двадцять хвилин ми збирали палаточку. Погляньте, все такого збоку. Тут такий козир, такий, такий козирьок, хід. Йо-майо. Крутились, вертились, бо рік не збирали. Ось тако. Зараз ще раз, бо ці ленти треба переступати. Дивіться. Йой. Дивіться, зараз покажу, що середину. Йо-майо, щось не навернув. Акуратненько. Гляньте просто. Тут ще є козирьок такий зверху. Зараз покажу. Там є такий козир. Козирьок, а ну секундочку. А, тут. Де можна щось складати чи ще щось наподобі того. Є. Так що, друзі, якось так. Коли розкладемося всередині, ми вже вам... Коротше, друзі, ми вже у палаці, ми розклалися по максимуму. Все порозкладали, огірки, все як має бути, друзі, будуть сосиски, буде все. Так що обов'язково підпишіться та поставте лайкосик, а ми поки що відпочиваємо, та Олег?
Ну.
Та як має бути, то вже нічка на дворі. Так що поки що підпишіться, поставте лайк. Поки що ми з вами прощаємося. Коротше, друзі, гляньте, ми вже розпалили вогонь. Е, пів дванадцята година. Зараз нарізаємо бігом сердельки, бо трохи кропить дощ. Якщо чесно, на дворі тепло, я думаю, що буде холодно. Треба бігом нарізати серделечки, щоб їх з'їсти. Але жарить біля вогню. Бігом нарізаємо. Насаджуємо на паличку. Тако треба підрізати, щоб краще всередині прожарилось. І зараз будемо їли. Кропить дощ, ми ледве той вогонь розпалили, десь півгодини куліпались, як не більше з ним.
Ну.
Бо сирість, бляха, хоч і вспіли дрова взяти, все.
Ух, як.
Але все одно.
Бери дві поки що.
Поки що беремо дві.
Ай.
Зараз на, на листя черешні поставимо. Поки є жар.
О, дивіться, як присмажились золота корочка.
Ей, телефон же гарячий.
Бережненько.
Файні?
А, теплі. Бігом готуємо другу, поки горить. Поки горить.
Та горить файно, давай трохи подовше може.
Та може. В принципі.
Бо вони майже не прожарені.
Та вони прожарені, то файно, але проблема в тому, що трохи дощ паде.
Ні, то вже не крапи.
Мені якщо на палець вуголь, бляха, впав, як пекти почало різко. Вугілля. Це капець, друзі. Просто лайкосик за таку ночівлю, що ми стараємося для вас знімати. Що ми беремо і знімаємо відео. Просто все супер у нас. Правда, Олежик?
Угу.
Настрій файний, кажи.
Ну.
Суперовий настрій. Ми вже хотіли здаватися з вогнем. Но поняли, що були грань і поняли, що здаватися це не нас.
<laughs> Здаватись це не наш.
Ми виділи грань і зразу поняли, що треба. Ми вже думали не, не жарити вогонь. Думали, що вже все, і сердельки пропадуть. І капець, коротше, буде. Но не тут то було. Вітер роздуває, холєра. Просто апетит уже намічається. Зараз будемо на хліб різати з кетчупом і фігарити. Я взяв якраз чорний хліб.
Чорний файн.
Чорний якраз для серделек то саме найкраще.
Угу.
Але щоб палка не згоріла і не впали сердельки. По палку ми йшли, бляха, по травах, щоб дістати ту палочку сиреньку. Бо тут от самі трави, тут немає ні дерев. Нічого. Видите, вони вже розповзаються, їх вже треба знімати. Ми так чисто, щоб їх загріти.
Та чого загріти?
Підсмажити. О, у нас ще є маршмеллоу!
Точно, зараз ще маршмеллоу жарити буде.
Точно! Зараз ще маршмеллоу з хлібом будемо їсти. <laughs> З хлібом.
Це жарт. Це жарт.
Може. <laughs>
<laughs>
Дивіться, біонко професійно. Знімаємо, друзі. Е- шнурочок.
Тільки шкода, що одна сторона горить.
Йомає, це трошки забагато серделік. Ми, певно, ними наїмося.
Ну,
Та то зараз все розгорить.
можливо. Але грань там капець.
У, ребятушки.
Грань файна.
Грань та й не говори просто. Булечка.
Ай-яй-яй, друзі, то капець. Наше ніколи на ночівлях не було такого, що ми жарили вогні.
Та, це перший раз.
Ай-яй-яй, це краса, друзі.
Ще й коли падав дощ, ну як?
Як за таке, як на таке не підписатися, каже Олег.
Крапав дощ, все сире, зверху сіне сире.
І цього контенту за дві тисячі двадцять четвертий рік дуже багато буде, друзі. Тому вам просто необхідно підписатися на мій канал. Кажи Олег, щоб не пропускати. Друзі, в мене ціль дві тисячі підписників на YouTube каналі. Обов'язково підпишіться та поставте лайкосик. А ми зараз дожарюємо всі сосиски та ще включимося. Друзі, ще не всі сердельки зажарили, але вже йдемо жарити маршмеллоу. Опа, натягнули. Будемо ставити її на хліб, щоб вона десь тут на землі не стопилася. А.
Фух.
Будемо їли маршмеллоу.
Дим в очі так іде. Ми всі плачемо.
Йой, і не говори. Боже, друзі, підпишіться на канал, видите, я плачу. <laughs> Ті самі тоті е, відео чотири у дві тисячі двадцять другому році. Я дуже плачу, коли дивитесь відео без підписки.
Двадцять перше. То підпишіться, бо я буду плакати. А, яка грань! Та то можна бульбу кидати, ти що?
А ти що?
Ну, з марше простіше. Тут потримав.
Тако покрутив два рази.
Та, алло, все, хватає.
Все, і готово.
Ще оту крайню і ще задню. Все, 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 все.
Все, го-го-го, бо згорить.
Уф, ти що? Та вона розтоплюється.
А воно пахне.
Так, будемо їсти з хлібом.
Так і будемо їсти з хлібом.
У нас нема вибору.
Йо-майо.
Ням-ням. Ні, ну може це бути і файно. Але не факт.
Солодкий з хлібом, думаю, та. Залежно, що до чого. Так, тут би ножик. Ой-ой-ой.
То так липне.
О боже, сакура.
Людмилку сфоткай мене.
Гаряче маршмеллоу. Хто їв гарячу маршмеллоу, лайк.
Але прикол в тому, що тут тільки що падав дощ, і воно далі не розгориться, навіть як ми підемо спати. Яй.
Йой, ну не хочу навіть чіпатися на хліб.
Будемо пробували.
М?
А ну дай одну.
Будеш?
А, то вона трохи підтоплена.
Може, таке робити? Тако підійшов, покрутив,
І захавав.
голову затушив.
М-м.
А ну дай я попробую.
Зараз дам.
Що, файні?
Угу. Капець. Тако береш, а рука пече. А, зараза.
Ну. Більше до грані там клади. Ой-ой-ой-ой.
Ну, куштуй. Хавай, хавай, просто хавай, воно не гаряче.
Гаряче.
А воно хрустить, дивіться, тупо знялося. І дивіться, тільки, тільки, і того ще раз піджарити.
Слоїм.
Бо можна тако буде слоями знімати.
Папі, ходимо. Ну, давай.
А, палець згорів. Давай, їж, їж зразу тіло.
Ммм.
Та ти що?
Здорово.
Олег, думаєш, це варто підписки?
Так.
Я вже сто разів за нині говорю за одне відео.
Ох, можна сісти. Вночі змії не лазять, так шукай.
І то не факт, і то лазить.
Не маєш?
Не знаю.
Це як газова горілка.
Ну. Маршмеллоу підтоп... підтопити та й вогонь палити.
Угу.
Емба.
А ну я це доїм. Йо.
Коротше, друзі, ми полегкіємо. Ви підпишіться, поставте лайк і ще включимося. Ну що ж, дорогі підписники, пів перша ночі, вогонь вже майже догорів, є трохи грані. Ми багато чого не з'їли, бо дуже вже ситі. Зараз будемо лягати спати, бо вже хочеться дуже спати, тому обов'язково підпишитесь на канал, ставте лайки і включимося зранку. Що ти, Олег, по сну?
Та вже капець, спати хочу.
Так що обов'язково підпишись, постав лайк. Якщо ви хочете ще раз таких відео, обов'язково повідомте мені. Навіть як YouTube підключить на цьому відео коментарі, то напишіть під якимось інакшим відео, що хочеш продовження ночівлі, і ми знімемо другу частину, другу ніч. Якось, може, на днях, або через тиждень, або вже влітку. Це все залежить від тебе, бо чим більше ви просите, тим більше мотивація зняти це відео. Но ночівлю в палаці це вже дуже імба, тому обов'язково підпишись та постав лайк. Всім пока. Коротше, друзі, ми вже виспались. Просто в палаці, що скажеш, Олег?
Нормально.
Імба, я кажу. Тому обов'язково підписуйтесь, поставте лайк, якщо ви хочете ще одного такого відео в нашій палаці. Тому підпишись та постав лайк.